Доброго часу доби. Життя шукача пригод може привести тебе в самі неочікувані місця. Ще недавно я бився з драконом, і ось я вже розчарований втратою свого самого цінного артефакта, б'юся з пацюками в каналізації. Як швидко все може змінитись, як я сюди потрапив, зараз вам розповім. Як ви може пам'ятаєте, я відправився в велику подорож по карті, яку я купив в мандруючого торгівця. По дорозі я переміг якогось досить живучого лицаря, на жаль, ці спогади були втрачені, після чого я випадково провалився в лігво якогось дракона. Цей бій був досить складним. А тепер переходимо до пригод, які стались далі. Після того, як я виліз з лігва дракона, стало зрозуміло, що по таких горах переміщатися буде дуже складно, тому я вирішив трохи поміняти стратегію свого руху, піднятися на високу гору і полетіти далі за допомогою глайдера. За допомогою глайдера мій шлях став набагато легшим. Я навіть не уявляю, як довго мені прийшлося би всі ці гори обходити або перелізати, якби в мене не було цього глайдера. Коли я не міг летіти, я продирався через цю грязюку пішки і знайомився з місцевою флорою і фауною. Інколи під час своїх польотів я помічав щось цікаве на землі, і тут я помітив якийсь пекельний портал і вирішив до нього спуститися, перевірити, що в скрині біля нього. Нічого цінного там не було. Інколи мені доводилось навіть продиратися наверх гори, пробиваючи своїм кайлом породу, щоб зробити собі так звані сходинки. А гори тут дуже високі, повірте. Інколи мені доводилося битися в цих горах з місцевими монстрами. Так як в цього скелета було з собою кайло, я можу подумати, що, мабуть, він колись був або шахтером, або таким же самим мандрівником, який застряг десь в горах і загинув. Коли закінчились гори, розпочались болота. Хоча ці гори, вони були теж якимось досить такими, дуже багато грязюки. Не знаю, що це було за болота, але вони були дуже великі, мені довелося плисти через них на лодці. На болоті я помітив якийсь будиночок і думаю, що в таких місцях навряд чи живуть якісь добрі люди. Я помітив відьму, яка стояла біля цього будиночку. Відьма виявилася злою і напала на мене. Мені довелося вступити з нею в бій, але вона явно переоцінила свої можливості та силу. Після того, як я її переміг, я знайшов якийсь пергамент з якимось знаннями, знаннями невідомими мені. Я так і не зміг розібратися, що це таке. Так як відьми більше немає, значить тут ніхто не живе, а значить і речі, які тут залишилися, тепер можуть стати моїми. І я почав збирати речі, які тут залишила відьма, щоб пізніше їх вивчити.
Ну і звісно канделябри. Канделябри просто мені сподобались. На стінах будинку висіли та сушилися якісь трави, їх я теж вирішив забрати, щоб пізніше дослідити їх. Я вирішив позбирати всі речі, які мали хоч якусь цінність, для того, щоб їх дослідити потім. Можливо, я зможу розібратися з цими знаннями. Також там був якийсь кристальний шар. Його я теж забрав з собою, на всякий випадок. Ну і звісно, я забрав шляпу відьми. Після чого вже зранку я відправився дальше по цих болотах. Що було саме дивне на цих болотах, кувшинки тут витримували людську вагу. В мене досить непогано, непогано виходило по них стрибати. Звісно, легше було просто під ними проплисти. В цих болотах водяться якісь досить дивні риби, і було, було трішки страшно, що вони можуть бути якимось агресивними. Я плив далі по болотах і побачив вдалині якийсь великий скелет. Я подумав, що, мабуть, там може бути щось цінне. Інколи такі великі монстри ще за свого життя могли проковтнути цілий корабель, і в них всередині могли залишитися якісь дорогоцінності. Я вирішив почати перевірку з черепа цього морського монстра. Як виявилось, одна з скринь, які, можливо, були на якомусь кораблі, застрягла в нього прямо в горлі. Там було трохи заліза, трохи емеральдів і трохи броні. При житті цей морський монстр явно був дуже великий, і не знаю, як він закінчив своє життя, но надіюся, що живих в цьому світі таких монстрів вже не залишилось. Ну і ще я зустрів якогось кита, <laughs> їхні розміри навіть не порівняти. Я звірився з картою і відправився далі. Через якийсь час я доплив до якогось острова, і тут були пальми, пальми і дерева, ну вже краще, ніж болота. Так як в мене закінчувались припаси, мені довелося трішки пополювати на місцеву живність. І я й не надіявся, що доведеться бігти тільки по теплих пляжах і плавати в теплому морі. Холодна тайга – це була також частина моєї подорожі. Моя подорож по цій вічній мерзлоті була досить тривалою. Дуже тривалий час я просто біг по цих замерзших лісах, замерзших рівнинах, і там не було нічого, ні одної живої душі. Інколи мені попадався якийсь досить красивий ліс, в якому також росли кристали. Мабуть, це якісь землі багаті на мінерали або трішки якісь магічні. Також тут росли якісь трішки інші рослини.
Коли закінчилась вічна мерзлота, я почав зустрічати перших місцевих жителів. Я навіть зайшов в гості до них в будинок. Вони шукали роботу, але я зараз не шукаю компаньйонів. В них я провів небагато часу і відправився далі. Трішки далі, посеред лісу, я знайшов цю магічну вежу. Колись я вже таку вежу зачищав, і це було дуже складним для мене завданням. Ці вежі, вони з'являються по всьому світу, і ніхто не може зрозуміти чому. Зникають ці вежі тільки тоді, коли ти переможеш самого головного, який знаходиться на вершині цієї вежі. Я навіть не знаю, як його назвати. Це якийсь голем магічний, магічний голем, який своєю магією тримає всю цю вежу. Як тільки ти його переможеш, вся ця вежа, вона просто розвалиться. Ніч я провів в якомусь поселенні, вони дозволили мені в них заночувати, після чого я доторкнувся з, до їхнього камню телепорту, щоб мати з ними зв'язок, на всякий випадок. Після чого в цьому поселенні я наткнувся на жителя, який хотів розповісти мені якусь історію. Він розповів мені історію, що в своїх мандрівках він стикнувся з якимось привидом, привидом, який його захищав. Цей привид попросив цього жителя привести до нього шукача пригод, після чого житель намалював мені карту, де знайти цього привида. Але в мене зараз інша ціль, тому я відклав цю пригоду на наступний раз. Коли я подорожував далі, я замітив в лісі якусь велику структуру. Заходити всередину та перевіряти я не став, я відмітив її собі на карті, колись, можливо, до неї повернусь. Далі я наткнувся на джунглі, і там відбувалося щось дивне. Мавпи, мавпи кудись бігли, і я не знаю, чи вони на когось напали, чи що, я вирішив подивитися, що відбувається. Земля була в крові, але було незрозуміло, чия це кров. Я заглянув вниз в цю розщелину, і що я там побачив? Я побачив там якусь, е, якусь стародавню структуру і скрині. Мені стало цікаво, а що ж в цих скринях? А ще там було багато мавп, я вирішив спуститись. Коли я спустився вниз, я побачив, що в цій структурі знаходиться стародавній артефакт, який прикликає монстрів. Я вирішив його знищити. І як виявилось, в цієї структури був охоронець, і охоронець цей досить сильний. Він був повністю вдягнутий в незеритовий сет. Коли він мене вдарив, він наклав на мене прокляття візерингу, і Це дуже неприємно. І я зрозумів, що бій з ним це може бути досить велика проблема. Єдине, що мене тут рятувало, це мій е, самий кращий артефакт – вічна банка життя, яка рятувала мене просто неймовірну кількість раз. Я кинув йому під ноги свою лодку, надіючись, що він застрягне в ній, ну він все ж таки зомбі. Але це не спрацювало. Я бився з ним довгий час, але все-таки я його переміг, тому що... тому що в мене була вічна банка життя, а в нього такого немає. В цій печері я ще зустрів гобліна-торговця, але я не мав йому що запропонувати. Так як охоронця руїн я переміг, я можу собі спокійно забрати все, що тут зберігалося всі ці роки. Так я і зробив, нічого особливо цінного там, звісно, не було. Коли я подорожував далі, я зустрів грифона. З ним я битися не став, я його просто обійшов, тому що в мене було не так вже й багато стріл. Під час подорожі я також зустрічав і дивні структури. Це був маяк, маяк, в якому всередині нічого цінного не було. Я піднявся на самий верх і вирішив його включити, ну щоб подивитися, як він працює. З маяком ніяких проблем не було, працював він просто ідеально. Все ближче моя історія підходить до того моменту, коли я втратив свій самий цінний артефакт – вічну банку життя. І як же в мене щойно підгоріла дупа. Це просто шок. Щоб ви розуміли, в мене на третьому слоті завжди була моя вічна хілка. І її нема. І її нема в інвентарі. І її нема в рюкзаках. А чому її нема? Тому що її спиздила срана чайка. І я навіть не знаю, як це можна ще прокоментувати. Мою біль не передати словами. Придеться мені якось справлятися без цієї банки тепер. Ненавиджу чайок. Ненавиджу. Чортові створіння. Тим часом я знайшов якусь структуру, яку охороняли невидимі скелети. Вони були невидимі, але вони були вдягнуті в броню, тому їх було видно. Я досить швидко зачистив цю структуру від скелетів, підлутав собі трохи стріл, з луту нічого цінного не було. Не знаю, який взагалі, яка взагалі суть цієї структури. Хоч луту там було і мало, але за цю подорож мій рюкзак тепер виглядає приблизно ось так. Ну і ще один, практично такий же самий. Я не знаю, що це за структура, і знати не хочу. Не хочу битися з тою херньою, яка за мною біжить.
Ах ти суча. Падла. І я їм всім відімщу. Всім, всім. Тільки, сука. Спробуй, тварина. А вони ще й пробують підлетіти і вкрасти ще щось. Тільки спробуйте. Тільки нехай побачу, що якась падла з вас до мене підлітає. І я буду винищувати тепер їх всіх, абсолютно всіх. Рядом монстри. А ось які там рядом монстри. Що, вкрала? Вкрала падла моє м'ясо? Давай. Сучара. Самі страшні вороги — це чайки. Вони тепер, мабуть, мій ворог номер один. Тут раз совісті нема, та срана чайка. Тим часом я лутаю скриню, яку я тут знайшов, ну і спавнера я зламав. Ще й... Дивіться на неї, свиснуло м'ясо. Щось вкрала. Ще й мають совість знов щось красти. Що ти в мене забрала м'ясо? Ти потвора. Жерла. А ще по них чомусь дуже складно попасти. Я все, я все розумію, ну що це за бронебійна, сука, чайка? Я всі стріли на тебе потрачу, но я тебе вб'ю. Не бронебійна, а броньована, я в неї попадаю, а стріли від неї просто відстрибують. Вам, мабуть, вже дуже цікаво, як я опинився в каналізації з цими пацюками, а я вам зараз це покажу. Я просто приплив на острів, який був повністю темний, а це значить, що високо в небі висить щось громадне і перекриває це, ну, світло на цей острів. Ну і ще звідтам тече вода вниз, я вирішив піднятися по цій воді. Коли я плив наверх, я нарешті зміг побачити ось оцю махіну, яка висіла в повітрі. І я вирішив добратися туди і заглянути, що всередині. Ну цікаво ж, це ж не просто так цей острів висить в повітрі. Я почав копати, поки не наткнувся на якусь цеглу. Вирішив залишити тут своє ліжко, щоб якщо мене вб'ють, тут і з'явитися. Не дуже хочеться плисти наверх знову. Ну чи бігти зі спавну. Тут пацючки пливуть. І яким же було моє здивування, коли я прокопався в каналізацію, каналізацію на літаючому острові. На стінах були спавнери, спавнери, які спавнили цих пацюків, чи то щурів, чи то пацюків. А якщо є ото ці пацюки чи то щури, значить, мабуть, десь повинні бути черепашки-ніндзя. Але черепашок-ніндзя я не знайшов. Знайшов тільки жирнючих пацюків. Жирнючих, жирнючих в плані розміру і в плані тому, наскільки вони багато мені наносять урону. Вони мене чуть не загризли. Ну, тут єдине, що я міг зробити, це сховатися назад в каналізацію. Я чуть не застряг, коли спускався, <laughs> ледве, ледве зміг влізти туди. Добре одне, що пацюки за мною не полізли. Я ще трішки походив по цій каналізації і знайшов якийсь прохід до цієї кімнати. Не знаю, для чого ця кімната, але виглядає вона дуже гарно, як на мене. Ну, принаймні, якщо не дуже гарно, то симпатично. Хтось над нею явно постарався, ну та людина, яка цей острів будувала. Пройшло трішки часу, і я вирішив знову лізти наверх до цих павуків, але не для того, щоб з ними битися, а для того, щоб їх е, обійти і спробувати знайти щось цікаве. Ну, піднятися на поверхність е, цього острова, тому що я думаю, що я, мабуть, під землею. А місцинка дуже цікаво побудована. Ох ти, йо-моє. Що це взагалі? Ну, принаймні, я таке не очікував побачити, таких структур я ще не бачив. Де я? Виглядає досить так епічненько. Я когось чую. Де я взагалі знаходжусь? Ніхрена собі. А ще це виглядає як кімната для якогось жорсткого босфайту, але де цей бос? Це щось дуже цікаве, слухайте. Я знайшов прохід і вирішив піднятися кудись наверх, подивитися, що там зверху. Ну або хоча б що зверху видно. Ну, пацюки дуже жирні, і там їхні спавнери десь під ковром, судячи по всьому. Ця структура досить таки масштабна. Йо-моє. Ну, я б такого точно побудувати не зміг. А я не можу нічку пропустити, так? Угу. Своє ліжко я залишив десь там в каналізації, а це значить, що я не можу пропустити нічку. І це проблема, тому що вночі тут зараз почнуть спавнитися моби на оцих неосвітлених участках. Дуже цікава якась конструкція. Мабуть, щось там всередині є в тому гловстоуні. Я так підозрюю. Ну, я б туди точно щось засунув. Тому що, ну, який би інший смисл був у цієї структури. Я не побачив тут жодної скрині, а для чого тоді та структура? Ладно. Для цього в мене є телепорт. Я вирішив встановити тут телепорт і назвати його дивна структура. Ну, цей телепорт явно повинен тут залишитися, тому що це досить така епічна, епічна структура, яку можна навіть при бажанні собі розібрати на якісь блоки, блоки для будівництва.
Думаю, що, мабуть, хтось всередині в цьому шарі сидить. Ну, якщо тут немає скринь, якщо тут немає боса, ну, принаймні я його не бачу, то, можливо, щось є в цій сфері. Ну, принаймні, я б, мабуть, засунув туди боса. Ну, виглядає так, ніби це якась тюрма, а ця сфера — це камера, в якій когось тримають. Як мені зрозуміти, що це і що мені з ним робити? На мене напали якісь хмарки, і я їх перебив. Що це за ачівка, з них нічого не впало? Взагалі без поняття, що це за моб і чому він до мене прилетів. Я не знаю, що тут відбувалося. Роздивляюсь кругом, думаю, може щось цікаве побачу. І дуже хочеться залізти в цей шарик по центрі подивитися. Певно, я так і зроблю. А як туди залізти? Ну, звісно, підбудуватися, інших варіантів немає. Трішки підбудуюся, залізу, подивлюся, що тут всередині. Це ж блоки заліза. Хоча, якби я краще подумав, я б, мабуть, залетів туди на глайдері. <laughs> Але чомусь розумна думка приходить тільки після того, як ти вже щось зробиш. Там нікого всередині нема? Боже, як же там світло всередині? Настільки світло, що просто сліпить. То капець. Можна здуріти. Ну, але і виглядає дуже так якось ефектно.
Ладно.
Я стрибнув на низ і побачив якогось дідугана.
Це маг? Це якийсь маг? А, ну ясно.
А це дідуган незвичайний, це якийсь дідуган-бос.
Я тепер зрозумів, в чому підвох.
Ну тепер то в принципі зрозуміло, що це за структура. <laughs> Це дійсно для босфайту.
У мене, мабуть, і стріл на нього не хватить. Стріляє як пулемет. Стріли? Дев'ять стріл. Хм. Та йди ти нахер.
В мене закінчилися стріли. Ну, дев'ять стріл, значить вбити його я не зможу, а значить мені пора відступати. Так як е, стріляє він як з пулемета в ближньому бою, я думаю, мені нічого не світить. Вічної хілки в мене вже немає, а значить... Е, ну це проблема, це проблемний бос для мене, дуже проблемний. Треба нафармити набагато більше стріл і прийти сюди знову. Телепорт я вже встановив, тому я це зможу зробити наступного разу. Ну і ще в нього є регенерація, так як своє Х П він відрегенив. Я, ну, я не знаю, як я його буду вбивати, але вбивати я його буду вже не в цьому відео. Всім дякую за перегляд, обов'язково, обов'язково зустрінемося в наступному відео.